Ось тут відпочити. Джада має... Де паніно є? Джада, Джада з'їсть паніно. Не знаю, якась піца в неї ось така от є. два сорок, це, а може дві штуки. Тут є, напевне, одна, я не знаю, я не дивилася ще. Джада задоволена, бо вона не, просто не знає, що, що її чекає. Ось тут така, бачите, панорама, ми собі так сіли. Починає психувати, тому що дотепер була спокійна. От перший раз води вона багато випила. Ой, Джада, мадонна, яка піца, яка піца велика. Ого-го. Я сама не ожидала, що тут така паперу не дала, мама. М-м-м. Паперу не дала. Такий Еммі. Такий магазин у нас є. І називається Еммі. Джада, то вже їсть спокійно. То паперу нема, буде до того витирати папір, ну нічого страшного. Ой, яка піца, мама мія. <laughs> Була трошки нервова. Зараз починає вже заспокоя... заспокоя... Ну, бачите, вона навіть як їсть, то вона неспокійна. Вже шоста година. Українського прапора тут нема. Але отам в центрі є український прапор, я вам піду покажу. Є багато прапорів і між ними є український прапор. Люди вже йдуть додому. А той, і той спасательник тут сидить. Як він, як він той, шу, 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 щоб не втопитися? Як він, bagnino по-італійськи, bagnino, так якби bagno це означає е, купатися. Бачите, як їсть, і вона не все одно вона неспокійна. Навіть якщо ви кажете їй дати що-небудь, даш, вона як нервова, то нервова. Але це десять хвилин, це пройде, це зовсім не, не страшно. У мене велике терпіння, я персона дуже спокійна, дуже прямо спокійна. Якщо мене не чіпати, якщо мене не чіпати. Але якщо я рознервуюся, я як та бомба, я вскипаю, і то дуже сильно, дуже сильно. А гарне моє це, що я, наприклад, ми з моїм компаньйоном ніколи надутий ніс ми ніколи довго не тримаємо. Ну, от є такі копії, це в молодих в основному. Наприклад, два-три дні не говорити, цілий день не говорити, у нас такого нема. Я вибухну, він вибухне і все. І далі аморе, аморе. Ми навіть по імені ніколи не кличемося, ніколи, ніколи. От завжди. Він навіть, навіть якби ми посварилися, чи там ще щось, він пішов десь там, поїхав на роботу, чи що, а пізніше з годину він мені там пише, аморе, я піду то куплю, то куплю, va bene. Ну, взагалі, завжди аморе в нас. Так воно є, дорогесенькі мої тут в Італії. І Джада, voi bere? Італійці зразу п'ють, але як ти одною рукою не відкриєш?
Дай я тобі відкрию. Бай. А, розуміє. Бачите, розуміє. Вона розуміє, що це треба, коли треба пити, коли не треба пити. Все вона розуміє гарно. М? Мені завжди віддає, завжди мені віддає. Ну, зараз доп'є, там вже залишилося дуже мало. Поставимо ось тут. Пісок, пісок, пісок. Отакий пісок, дорогесенькі мої, бачите? Пісок, пісок, пісок. Ніколи в піску нічого нема такого, щоб в ногу тобі щось залізло, якесь таке, ну, ну я не знаю, ні бутилка, ні скло, ні, ні кусок пла-, пластмаси, ні кусок желіза нема, зовсім нічого нема такого сміття. Перше, в морі, якщо небудь є навіть, море все викидає на берег вночі. Що би там не попало, чи бутилка, чи, чи що-небудь, чи якась риба нежива може бути. Все, що в морі є, море ви-, ви-, викидає на берег. Навіть погано, ну так якби некрасиво, пру-, е, трупи навіть буває така, ну, буває всяке в морі, знаєте, і труп, і, і завжди море викидає наверх, а навіть неживу людину, як щось сталося, загубилося, чи ще щось. Море все віддає. Забирає, але віддає назад. Хіба тільки не віддасть те, що потоне. Якщо щось потоне, тяжке, тоді ні. Кожне баню має інакші парасольки. Бачите, там такі зелені з жовтим. Тут сині, там далі білі, жовті. Баню це означає такий цей, як вам сказати. Ну, ви зрозуміли. Ви зрозуміли, дорогенькі мої. А я на морі е, ніколи не була е, на Україні, ніколи, ніколи, ніколи не була на морі, тому що я вже вам говорила, якщо я, я вже в дев'ятнадцять вийшла заміж, у двадцять в мене вже дитина народилася. Але в вісімнадцять я була дівчиною, я хотіла з моєю коліжанкою їхати на море. Моя мама сказала, ти вийдеш заміж і тоді поїдеш на море з чоловіком. І я вийшла заміж і на море з чоловіком ніколи, ніколи не поїхала, тому що треба було завжди щось купляти до хати.
То холодильник новий, розумієте, пішли самі окремо жити. Е, я завжди, ми завжди окремо жили у Львові, і, і треба було завжди, е, що-небудь, то плитку ми вставляли в ванні, то балкон ми, е, треба було, м, такі грати ми поставили, знаєте, бо тоді така була мода завжди грати ставити, е, щоб спокійно вночі спати, бо лю-, бо найзлодії за-, залазили на третій поверх, ви не думайте. І то треба було завжди купляти то диван новий, то, то мішок цукру, то мішок цибулі. Це був дев'яносто, дев'яності роки. дев'яності роки, дорогенькі були, були дуже тяжкі, нічого в магазинах не було, абсолютно. Та я пам'ятаю, як мій м- син народився, е, м, то взагалі навіть дитячого харчування нормально не було. Якесь отаке продавалося, там трохи, трохи яке- якимось молоком, трохи якась каша. Таке, ну, взагалі дитячого не було харчування. Було таке в пачках, там щось у- по сімдесят копійок, чи по сорок, чи по, по дев'яносто. Тре- Треба було заварювати, я пам'ятаю таке. Моркву я терла, моркву, яблуко, перше отаке харчування дитяче фруктами, овочами. Мгм. Джада сі запутала в неї там цей. Бачите, тягне. О, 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 о. Не можу зрозуміти, звідки. Оп, все, браво! Відчепила. М, Я давала, я терла моркву, м, таку, знаєте, от таку просту моркву з горо- з города таку, знаєте, бо колись, е, може, так не підсипали, всюди була морква одинакова, така сільська морква була. Е, і що я хочу сказати? А в той момент я почула, як одна приїхала з Америки і розказувала, що одна ня... е, працювала тоді теж в Америку, їхали нянею, в ті, в, в які там були в дев'яності роки, і розказували, що одна бебісітер натерла в Америці таку моркву нормальну, таку магазинну моркву, то то був шок. А я, е, тому що треба було давати дитяче харчування в таких баночках, морква спеціальна була. А я так здивувалася, я пам'ятаю, говорила, та чого, та, та, та домашня така морква, та така, знаєте, з города морква, та ж вона свіженька, та вона така добра, та вона така сочна. Чому не можна, чому не можна? Я, я взагалі навіть не розуміла. Ну, що то якісь пестициди були, що там посипали, там морква для маленьких дітей, які діти мають там сім років, вісім місяців, вісім, сім місяців, дев'ять місяців, що ще таким дітям маленьким не можна давати таке, таку з магазину підсипану моркву, яблуко так само, то це все таке, бо ще желудок не, не зроблений, желудок делікатний дитини, не можна таке щось агресивне з тими давати, з всякими хімічними підсипками. Що там Джада ще маєш? Ну, вона там більше нічого не має, там її взуття. Більше нічого нема. Ну то що, все з'їли?
Треба ставити в середину назад, бо бутилку треба додому принести. Бо мама їй завжди, завжди немає, бракує бутилки. Треба принести додому, <laughs> тоді бутилка буде на другий раз. Бо тут в Італії п'ють з таких бутилок півтора літрових, знаєте. І, а таку маленьку бутилочку завжди немає. Я вже кілька разів я приїжджаю Джаду забирати, і нема такої. Вона хоче дати воду, а маленької бутилки немає. І то постійно та сама проблема. Бутилки маленької нема. І все. Джада tieni, мама вже її помила, попрала цей рюкзачок такий гарненький. І тут карта треба нам викинути. Тримай добре, бо зараз вітер як подує, понесе хто знати куди. Все мені віддає. Це дівчинка з автизмом. Хто мене бачить, чує перший раз, дівчинка з автизмом. Я тут в неї, скажімо, це моя підсобна. У, як гарно, дивися, як гарно. Сама вміє рюкзачок заложити, Джада. Allora, andiamo. Повернися, я тобі поможу. Aspetta, aspetta, aspetta. Ой, запуталася. За... М-м, Ecco qua, Джада. Brava, brava. Brava, Джада. Йдемо, йдемо, бо то вже досить, досить пізно, Джада. Йдемо, нам вже треба йти. Треба йти. Абсолютно, бо нам ще й треба йти півгодини. Дивіться, де оті будинки високі. Ви бачите, де, де ми знаходимося? Ось там, до тих будинків нам треба йти, до центру міста, там машина наша є. Там я залишила синові в машині, ми з моїм сином, з моєю внучкою, ми побули дуже довго. Джада біля нас сиділа. Я нічого не знімала, бо мій син абсолютно категорично проти.